Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Я слухаю вас, агенти.
Там, он там така величезна, може, інопланетяни?
Така страшна, а головне холодна, а ми хотіли допомогти і раптом ось.
Ви розумієте, ви самі говорили, що треба протягнути руку допомоги. Ми протягнули, і ось.
А ще голос. Якби не голос, ми би не пішли. Але ж він благав.
Допоможіть, допоможіть, а ми ж на завданні. Ви нам дали завдання, а ми виконували.
Що це було?
Рука. Погано те, що вона переслідує усіх, хто намагався їй допомогти. Але ви впораєтесь.
Якщо я ще раз таке побачу, я втрачу свідомість або просто помру.
Я гепну з тобою поруч, бо я така боягузка, а тут таке.
Дівчата, перестаньте лякати. Не забувайте, що ми маємо виконати завдання детектива, а я й вже забула, яке в нас завдання.
Ми повинні були знайти таємничий журнал, у якому записані усі учні, які зникли у цій школі.
Чому це завдання нас не налякало, як та рука? Та що тут страшного, учні, які зникли?
А раптом ця була рука когось із них. Один з тих, що коли зник у тій школі.
І ось хтось із них втік і просив нашої допомоги, а ми не простягнули йому руки допомоги.
Як же не протягнула, я ледь не посивіла від того, що протягнула. Ти ще доторкнулась, жах.
І я кинулась тобі допомагати. Я ледве інфаркт не отримала. Ти стоїш уся біла, а в руці рука. Жах.
Дівчата, можна не нагадувати? У нас і так попереду купа жахів, таємничий журнал, зниклі учні, школа жахів.
Це буде повторюватися весь час. Можливо, ми можемо щось зробити.
Потрібно шукати той злощасний журнал, але я навіть не знаю, як це вирішить наші проблеми.
Але якщо ми його не знайдемо, то це теж буде нашою проблемою, бо ми не виконаємо завдання детектива.
Ось він. Журнал! Дівчата, це журнал.
Нарешті, тепер буде все добре. Давайте глянемо, що там.
Так, мабуть, це списки учнів, які пропали у цій школі, хоча я не дуже у це вірю.
Читай з останніх, певно, вони зникли нещодавно, легше буде знайти.
Останньою записана Юля Будаєва. А де Юля?
Більше ніхто не зникне. Ми не допустимо цього.
Тримаємо за руки і не пускаємо одна одну.
І так до тих пір, поки не виконаємо завдання і не знайдемо Юлю.
І усі, хто зник, інакше це не закінчиться ніколи. Поліна, чому в тебе така холодна рука?
А ти за неї не тримаєшся, ось вона. Журнал знайшли, список учнів побачили. А що далі?
Ще й Юля зникла.
Софія, скільки там взагалі у списку зниклих?
Хто там обіцяв втратити свідомість? Не я, ну вибачайте.
Як з'ясувалося, ця справа не для слабких нервів, тож виконання вашого завдання під великим питанням.
Так, але ще не все втрачено. І ви можете спробувати їм допомогти.
Шансів дуже мало, але якщо ви нам даєте ще один шанс, певне, ми ним скористаємось.
Як же так, ви зникла, а тепер ви тут? Це містика чи що це?
А ми хвилювалися за вас, бо без вас ми не могли виконати завдання.
Детективи, завдання було дуже важким і так багато містики.
Не хвилюйтесь, подруги, тепер все буде так, як потрібно.
Наші імена вже занесені в таємничий журнал, тепер і ваші туди занесуть.
Але якщо вам потрібно, ми готові вам протягнути руку допомоги.